За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Дорогі друзі, мої вітання всім і кожному окремо. Запрошуємо вас знову ж таки до перегляду матчу української прем'єр-ліги. В нас нарешті мастодонти вступають у гру. Олександрія, один із лідерів чемпіонату, сьогодні вдома на своїй арені на КСК Ніка буде приймати Зорю. А тут вільна зона на лівому фланзі, і Теді Цара може нею скористатися. Тягне м'яч Цара, намагається його зустрічати. Зараз Тронтель, спокійно Цара його проходить, віддає чергову передачу, скидка від Філіппова. Мішньов! Його удар повз стійку пролітає. Чергова класно розіграна комбінація від Олександрії. Знову відзначаємо албанця Цару. Якийсь такий чіткий пас максимально віддав в напрямку Філіппова. Філіппов спиною до воріт, але розуміє, що в зону підбирання, в зону набігання мав підходити один із його футболістів. І Мишньов тут, здається, влучає ще і в Філіппова. Вантух його перехоплення. Вантух вже на чужій половині. В центр відіграє на Мічина. В Мічина багато простору. Мічин може перевірити. Перевіряє зараз Єрмакова. Той по волейбольному реагує, але найголовніше, що відбиває м'яч на кутовий. Що свідчить про те, що адаптувалися футболісти до умов на полі, до умов погодних. І хороший такий щільний удар. Ось тут трошки спрацювало в плюс. Твердий газон. Здебільшого в центрі ми його бачимо. От і зараз Василець, це таке руде в нього волосся, тому дуже легко впізнати. І зараз він також має підключатися до атаки Зорі, яка вже на лінії штрафного майданчика. Удар від Горбача, рикошети, і встигає Єрмаков зберегти м'яч в межах поля, нівелювати небезпеку біля своїх воріт у вигляді кутового. Калюжний віддав на Кампуша, той довгу передачу виконує. Сапутін за межі штрафного виходить, відповідно, не було шансів у нього взяти м'яч в руки, але вдається не просто відбитися, а віддати точну передачу. А тут Білоцерковець вже розігнався, тому зараз відбирає володіння м'ячем у Мартинюка. Один в один. Обіграв, віддавши точну передачу на Тронтеля. Тронтель подачу виконує. Набігання зараз від Попари. Удару немає, але є наступний удар від Романа Вантуха. Оце так приклався зараз лівий захисник Зорі. Гармата справжня влітає у ворота Георгія Єрмакова. Давайте дивитися, як це було. Білоцерковець підключає Тронтеля. Тронтель хорошу подачу виконує. Тут боротьба, і Попара поборовся за цей м'яч, зіграв у нього легесенько. Ну а далі залишилося лише влучити, так м'яко кажучи, але ж як влучає Вантух в дальній кут, летить м'яч, оминаючи і Єрмакова, і двох захисників ще під ногою Микити Кравченка. Красивий удар, надзвичайно красивий. В цього удару буде дуже низький показник XG, але я думаю, там десь менше 0,1. Втім, не XG в нас грає в футбол, а футболісти.
Грає через Мартинюка. Лежить в штрафному майданчику один із захисників луганського колективу, але ніхто на те не реагує, ні гравці Олександрії, ні Козиряцький. І вдається повернутися Попарі. Тут Безерра проб'є також по воротах Філіппов! І цього треба було чекати. Зараз забиває 9-й номер Олександрії. Давайте дивитися. Калюжний грає на Безерру. Відповідно, от довго там лежав, вилежувався Деян Попара. І в підсумку, можливо, його і не вистачило. Безерра пробиває, рикошет від захисника суперника. І Філіппов підставляє свою ключку тоді, коли потрібно. Чи то не рикошет, чи то дійсно так м'яч закрутився. Здорово на ногу Філіппову, але влучає по ньому. Джордан та Якуб Башич, пара центральних захисників. Жан Тронтель грає на правому фланзі захисту, ліворуч Роман Вантух розташувався, але про них поговоримо пізніше. Зараз яка помилка і шанс для Олександрії забивати. Мишньов на Філіппова. 2-1. 2-1 і вже Олександрія попереду. Продовжується в нас голепад на 40-х хвилинах. Чи то кінець першого тайму, чи то початок другого. Але ми продовжуємо слідкувати за забитими м'ячами і святкує, нарешті є перший позитивний привід для святкування у вболівальників Олександрії у ворота Шахтаря. І це єдиний матч, у якому Філіппов забивав більше, ніж двічі. Якуба Башича обкрадає Мишньов. Башич озирається, дивиться на Козиряцького. Ну, от з цього ракурсу здається, що в м'яч зіграв Мишньов, тому і не реагував Козиряцький. Ну, а далі Мишньову залишилося лише точно реалізувати в темп передачу доволі зручну на Філіппова. Ну, можливо, зараз. Давайте ще з цього ракурса. Ну, не знаю, друзі. Ось з цього ракурсу здається, що не в м'яч зіграв, а в корпус Якуба Башича Дмитро Мишньов. Завершальна фаза атаки. Тут, звичайно, ніяких питань ні стосовно офсайдів, ні стосовно нічого інакшого немає. Через Вантуха. Вакула. Вакула бачить вільну зону. Тут дає вбігання від Тронтеля. Давненько ми Жана не бачили з м'ячем. Виконує подачу лівою ногою. Скидка зараз від Будківського. А йому повертається м'яч від Білоцерковця. Зараз прохання, просто молить Пилип Будківський Максима Козиряцького призначити 11-метровий. Але знову арбітр віддає перевагу продовжувати грати в футбол без стандартів. Безерра дуже близько зараз змістився до Вантуха, тому Роман відбирає в нього м'яч. Набагато швидше заграли в нас команди 4,5 роки тому. Ну от реакція Руслана Ротаня. Одразу йде його заспокоювати Людмила Тельбух.
Тому удар поставлений. Так, Младен Бартулович все ж таки напрацював на жовту картку, де і будуть всі випуски. Скануйте QR-код на екрані і не пропустіть центральне шоу вже цієї неділі. Часом Олександрія продовжує атакувати, і зараз дуже небезпечно ледь за комірець Олександру Сапутіну не опускається м'яч, тому тут вирішив перестрахуватися голкіпер Зорі і буквально викинути його зі своїх воріт. Цей м'яч, втім, голкіперська робота не допускати навіть ризику того. І тут здається, що м'яч дійсно би влітав. Така траєкторія після подачі Копини дуже неприємна була. Саме стільки він хоче ще подивитися цей поєдинок. Не так багато в нас офсайдів. Тричі у гравців Олександрії, лише один був у Зорі, а в Зорі зараз буде не офсайд, а шанс. Мічин! Трошки тримали його і заважали пробити, заважали прикластися так, як слід по цьому м'ячу. Тому хапається за голову сербський півзахисник. Зараз дійсно золота нагода була бодай спробувати перевірити на реакцію Григорія Єрмакова на 91-й хвилині. Поки що всі події розвиваються біля воріт Зорі. Біляєв, його чергова подача з кутового. Сапутін виходить, відбиває кулаками. Безерра! Його удар, але тут двоє захисників. Зокрема, Роман Вантух та Якубашич. Хорватський блокпост на шляху м'яча до воріт Сапутіна. Здорово в повітрі. Ось за це ми полюбили Безерру, за його техніку. І навіть зараз в таких умовах він продовжує її демонструвати. Олександрія продовжує подавати кутові. Супряга не надто добре відбивається. Шабанов поборовся за цей м'яч. І Дмитро Мишньов. Ну і, власне, як підсумок, ті два забиті м'ячі від Олександра Філіппова стають ключовими. І, попри всі емоційні гойдалки, дуже тепло вітається Руслан Ротань та Младен Бартулович, точніше, дякують одне одному за гру. 40-ві хвилини і стали ключовими. Можна було дивитися останні 5 хвилин першого тайму і перші 5 хвилин другого. Але насправді, друзі, це все жарти. Матч треба дивитися повністю, але саме в ці хвилини забивалися м'ячі.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра 1». Football Hub – твій зв'язок з футболом.